Ми приїхали в Туктояктук близько шостої вечора, знайшли місце для кемпінгу і встановили намети. Місцеві нам сказали, що ми перші туристи в цьому році і відкриваємо цей сезон. Оскільки дороги закриті, туристів нема, то і в місті нічого не працює. Але й варіантів, куди сходити, теж небагато. Тому я сидів в наметі і готувався до сну, як раптом почув «Слава Україні!» Сказати, що я був в шоці, нічого не сказати. Ну, яка вірогідність зустріти земляків на березі Арктичного океану? Виявляється, що вдень запустили пароми і почали приїжджати перші машини. Але велосипедисти все одно були першими. В той день до Арктичного океану доїхало лише сім людей. Українці накрили нам поляну, ми повечеряли і пішли спати. У них це кінець подорожі, а у мене тільки початок. Ранок дев'ятого червня був холодний, сірий, туманний і вітряний. Але незважаючи на це, треба було стартувати, і той факт, що сьогодні розпочинається моя подорож, мене підбадьорював.
Тут встановлено знак, що позначає кінець дороги в системі туристичних маршрутів Канади. Однак фінішувати у Туктояктуку я не захотів. Взагалі було дуже багато вагань щодо вибору напрямку. Але якщо фінішувати у Туктояктуку, виникає багато питань щодо пакування велосипеду для перевозки в літаку при поверненні. Я не був впевнений, що зможу знайти там коробку і нормально запакувати велосипед. І плюс я ще зміг завести сюди близько п'ятнадцяти кілограмів їжі з Калгарі і трохи зекономити. Тут ціни на продукти в півтора-два рази дорожчі. До речі, зараз ще треба заїхати в магазин за їжею і відвідати легендарне кафе Grandma's Kitchen. Воно одне на все місто і туди заїжджають всі велотуристи.
He looks uh, quite small.
Six and a half foot.
Yeah, wow. Grandma's Kitchen, where is it? I was there.
Cross
Just been able to go out and pay with the credit card and and that's what he did last night there.
Hi. Hi.
And he was, I, I mean, he was there quite late. Maybe he was around. I don't. I saw him come over and.
Підводжу підсумки першого дня. Сьогодні ми проїхали шістдесят п'ять кілометрів. Це була жесть. Вітер дуже холодний, пронизує тебе до нитки. Але єдине позитивне те, що цей вітер попутний. Температура була десь, не знаю, мінус, мінус два десь. Дорога тяжка, а їдеш як по піску. І ми проїхали всього шістдесят п'ять кілометрів. Зараз покажу от протектори наші. От дивіться, отак от ви їдете і залишається отакий слід.
Ну, нічого, ми справилися. Зараз покажу наш ночівлю, де я буду ночувати. Місце під палатку дуже важко знайти, бо от таке узбіччя і далі там ідуть кущі майже всю дорогу. Або от вода якась, ну, ми їхали, ми вже на шістдесяти кілометрах почали придивлятися, вже просто вижаті як лимони. І потім я побачив оце. Кажу, я буду спати в санях. Я вже собі підготував місце для ночівлі. Сьогодні я буду спати тут. Коротше, стоять якісь сані. Я взяв інші, щоб мені не дуло, поставив, бо вітер йде з тої сторони. І ну тут така місцевість достатньо болотяниста. Тобто от коли я стою, ноги трохи провалюються навіть. Не знаю, як Бенджі став там на, з палаткою. Ну, воно мокро тут під низом. Тут дуже багато по дорозі бачимо покинутих снігоходів. Все, буду збиратися спати і подивимось, що принесе нам завтрашній день. Будемо намагатися приїхати в Інувік. Завтра це треба вісімдесят п'ять кілометрів проїхати. Доброго ранку, подивіться, все покрилося інеєм за ніч. У мене спальник теж, я прокинувся, такий був весь білий. Зараз треба просушити його трохи. Сьогодні вже значно тепліше, вийшло сонце, воно хоч трохи гріє, але якщо вітер дує, він все одно дуже холодний і пронизливий. Ну, сьогодні якось і краще їдеться. Я думаю, що точно доїдемо до Інувіка, і ми раніше виїхали сьогодні. От такі тут зараз краєвиди. Дорога така сама, таке напівпісок, напівкамені. Але треба бути обережним, бо можна впасти. Ну, мене пару разів вже заносило.
В цю поїздку я купив шини Schwalbe Marathon Mondial з найбільшим ступенем захисту. І, знаєте, задоволений ними, нормально гребуть, нормально справляються зі своєю задачею. До Інувіка сімдесят кілометрів. Пейзаж, в принципі, не міняється. Всю дорогу ми бачимо такі замерзші озера. Так, тільки що повечеряв, от зайшов за цей трак, трохи, щоб в тіні бути. Дивіться, до речі, які у них прикольні а, номера на машинах. Форма. По дорозі дуже багато туристів зупиняються, щось пропонують, там воду або їжу, так що проблем з цим нема. Ми водою заправилися пару раз. Нам ще надавали там банани, яблука, ці батончики такі. То перекусуємо по, по дорозі. Ну, а зараз я з'їв суп, розігрів. Все, нарешті приїхали. Майже. Ах. Асфальт. Нарешті. Фу.
О, тут два, два двадцять чотири ранку. Все, приїхали. Зараз будемо ставати десь, мабуть, тут вільно. Ще машин дофіга зараз заїхало. Все змучений, нема сил. Завтра вийду на зв'язок. Добраніч.